Всім доброго дня. 16 днів, як водичка налита. Після всіх первинних обробок. Кожних 5-7 днів додаю 30 мл ось такого чудо-средства. Ось таким от образом. І ще одне: ставлю насос не на фільтрацію, а на циркуляцію, щоб все це діло йшло мимо піска. Циркуляція у мене ось тут. От. Ось циркуляція. Мимо піска це все діло буде йти. Наливаю по периметру. Ще раз повторю, після всіх процедур, первинних процедур. І обов'язково, щоб завжди в поплавку була таблетка 3 в одному. І все, все дуже просто. Водичка просто супер. І тепла, і чиста, і без запаху. 29. Супер. Всім добра, друзі.